Сьогодні, в День партизанської слави, ми з вами зібралися, аби віддати данину всенародної пошани тим, хто в суворий військовий час Другої світової війни боровся з фашистами в глибокому тилу ворога, не жаліючи свого життя. Ветеранам антифашистського опору, колишнім підпільникам і партизанам, захисникам і визволителям рідної землі, усім, кого ми з гордістю називаємо народними месниками. Героїчні подвиги українських партизанів у пам'яті народу житимуть вічно. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто, нехтуючи смертю, зупинив фашистську навалу ціною власного життя.
Сьогодні ми на цьому пам'ятному знаку вшановуємо пам'ять партизанів, які під час Другої світової війни захищали нас зсередини. Сьогодні партизани вже наших часів на територіях, які окуповані загарбниками російськими, виконують не менш нелегку справу. Сьогодні вшановуємо їх і дякуємо Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава! Війна спустошує країни, але об'єднує народ. Наша ненька не така велика, як країна окупантів, не таке велике населення. Але в нас є те, чого у них ніколи не буде: свобода, гідність, справжній патріотизм. Ми маємо допомагати, підтримувати кожного, хто відстоює цінності нашої держави, і ніколи не забувати, якою ціною нам дається кожен визвольний кілометр рідної землі. Дякую за увагу. Слава Україні!